Уявіть, розпал липня, спека, а ви замість того, щоб відпочивати з шашликом, знову тягаєте важкі лійки по всій ділянці. Знайома картина. А що, якщо я скажу, що 90% цієї літньої мороки можна уникнути просто зараз, холодною зимою, сидячи в затишному кріслі з горнятком чаю? Звучить як магія, але це чиста стратегія. Сьогодні ми з вами розберемо, як перетворити зиму на вашу секретну зброю. Ми від А до Я сплануємо і закупимо ідеальну систему крапельного поливу, яка навесні та влітку зекономить вам купу грошей, часу і, що найголовніше, нервів. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся не лише, що саме треба купити, але і як не переплатити та уникнути критичних помилок, яких навесні припускаються 9 із 10 дачників. До речі, напишіть прямо зараз у коментарях, ви вже використовуєте крапельний полив чи тільки придивляєтеся до нього? Дуже цікаво почути вашу думку. То чому ж саме взимку? Відповідь проста і логічна. Навесні з першими променями сонця починається справжній садовий ажіотаж. Ціни на все, від насіння до шлангів, просто злітають угору. Потрібні фітинги та трубки розлітаються з полиць, як гарячі пиріжки. А консультанти в магазинах, якщо ви їх взагалі зможете зловити, розриваються навпіл і не можуть приділити вам належної уваги. Взимку ж у садових відділах тиша і благодать – це ваш час. Час спокійно все обміркувати, намалювати схему, вивчити різні типи обладнання, порівняти ціни і, найприємніше, піймати щедрі несезонні знижки. Це як готувати сани влітку, тільки навпаки, ми готуємо полив узимку. По суті, ми переносимо всю найскладнішу розумову та організаційну роботу на період, коли на ділянці справ все одно немає. А навесні, коли всі будуть у паніці бігати по крамницях, ми з вами спокійно і з почуттям повного задоволення візьмемося за легкий та приємний монтаж. Тож з чого ж почати? Не з походу до магазину, а з аркуша паперу та олівця. Наш перший найважливіший крок – це створення плану ділянки. Забудьте поки що про трубки та крапельниці. Візьміть рулетку і ретельно виміряйте свій город, теплиці, клумби. Нанесіть на план усі об'єкти в масштабі – грядки, дерева, кущі, доріжки і, звичайно ж, місце розташування джерела води, чи то кран, колодязь чи бочка.
Обов'язково позначте ухили, якщо вони є. Це буде критично важливо під час вибору крапельниць. Цей простий кресленик – це ваша справжня дорожня карта. Він допоможе уникнути головної помилки – купівлі недостатньої або, навпаки, надлишкової кількості матеріалів. Не лінуйтеся, витратьте на це годину чи дві. Повірте, цей час, витрачений взимку, заощадить вам цілий день біганини та розчарувань влітку. Наочний план – це вже половина успіху всієї нашої справи. Отож, поглянувши на наш загальний план, ми переходимо до другого етапу – стратегічного зонування. Не можна просто взяти і поливати всі рослини однаково. Це те саме, що годувати борщем і немовля, і дорослого чоловіка. Різні культури мають абсолютно різні потреби у воді. Наприклад, помідори в теплиці потребують одного режиму поливу, огірки – іншого, а полуниця на грядці – третього. Ваше завдання – згрупувати посадки відповідно до їхніх апетитів. Виділіть на плані різними кольорами зони з вологолюбними рослинами, зони, які віддають перевагу помірному поливу і так далі. Також окремо варто виділити зони з багаторічними насадженнями, як от ягідні кущі чи, наприклад, розарій. Такий поділ дозволить у майбутньому організувати полив по різних лініях, можливо, навіть із різним графіком. Це лише корисно для самих рослин, а й значно економить воду, а отже і ваші кошти. Визначившись із зонами, давайте перейдемо до серця нашої майбутньої системи – джерела води. Від його типу та характеристик залежить дуже багато. Найпростіший варіант – центральний водогін. Тут зазвичай є стабільний тиск, але який саме – це обов'язково треба з'ясувати. Другий варіант – свердловина або криниця з насосом. Тут ключовий параметр – продуктивність насоса. Скільки літрів на годину чи на хвилину він може видати? Чи вистачить цього для одночасного поливу всіх ваших зон? Третій дуже популярний дачний варіант – невелика бочка або єврокуб, встановлений на підвищенні. Вода в ній нагрівається на сонці, що дуже подобається рослинам. Але тут головне питання – чи створюється достатній тиск для роботи системи самопливом? Як правило, для більшості крапельних стрічок потрібно підняти бочку мінімум на 1,5-2 метри над землею. Обов'язково виріште це питання на етапі планування, щоб потім не довелося переробляти півсистеми.
Тепер настав час обрати головні артерії і капіляри нашого поливу. І тут перед кожним дачником постає вічне питання: крапельна стрічка чи сліпа трубка з окремими крапельницями? Давайте розберемось. Крапельна стрічка – це тонкостінна стрічка із вбудованими на певній відстані емітерами, тобто тими самими крапельницями. Вона дешевша, легко монтується і ідеально підходить для однорічних культур на рівних грядках, скажімо, для моркви чи зелені. Її головний мінус – це менший термін служби, зазвичай від 1 до 3 сезонів, а також висока вразливість до пошкоджень. Сліпа трубка – це щільна ПВХ-трубка без будь-яких отворів. Ви самі, використовуючи спеціальний дирокол, встановлюєте зовнішні крапельниці саме там, де вони потрібні. Це ідеальний варіант для багаторічних рослин, кущів, дерев, винограду, а також для культур із різною схемою посадки. Вона значно довговічніша, стійкіша до механічних пошкоджень і прослужить вам багато років. Давайте обговоримо мозок нашої системи, який відповідає за вчасну подачу води. Тут у нас є два основні варіанти: простий механічний таймер або більш просунутий електронний контролер. Механічний таймер – це, по суті, кран із вбудованим годинниковим механізмом. Ви вручну виставляєте час поливу, наприклад, на 60 хвилин, і після того, як цей час мине, він сам автоматично перекриє воду. Це просто дешево та надійно, але вимагає вашої щоденної участі для запуску. Електронний контролер – це вже справжній бортовий комп'ютер для вашого городу. Ви можете запрограмувати його на ввімкнення в певні дні тижня у потрібний час і на задану тривалість. Деякі моделі вміють керувати кількома лініями поливу по черзі, а найбільш просунуті можуть навіть підключатися до датчиків дощу або керуватися зі смартфона. Так, це дорожче, але це дає вам повну свободу. Ваша дача поливатиметься сама, навіть коли ви будете у місті чи у відпустці. А тепер про елемент економія, на якому обійдеться вам дорожче – це фільтр. Багато новачків вважають його необов'язковою деталлю і роблять величезну помилку. Запам'ятайте, фільтр – це не додаткова функція, це обов'язковий охоронець і захисник усієї вашої системи. Навіть якщо вам здається, що у вас кришталево чиста вода з водопроводу, в ній усе одно присутні дрібні частинки іржі, піску чи окалини.
Ці частинки дуже швидко і намертво забивають крихітні отвори в крапельницях. У результаті половина системи просто перестає працювати, і ви цього навіть одразу не помітите. Існує два основні типи фільтрів – сітчасті та дискові. Сітчасті простіші й дешевші, дискові ефективніші та довговічніші. Вибір залежить від якості вашої води, але наявність хоча б якогось фільтра – це закон. Встановлюється він одразу після крана, перед усіма іншими елементами системи і, звісно ж, потребує періодичного очищення. Наступний важливий компонент, про який часто забувають, це редуктор тиску. Він потрібен не завжди, але якщо вже потрібен, то його відсутність може призвести до справжньої катастрофи. Уявіть, що ви намагаєтеся налити воду в маленький стаканчик із пожежного гідранта. Приблизно те ж саме відбувається з вашою системою крапельного поливу, якщо тиск у водопроводі занадто високий. Крапельні стрічки та фітинги розраховані на робочий тиск десь в районі 1-1,5 атмосфери, а в центральному водопроводі він може сягати 4, 5, а то й 6 атмосфер. Без редуктора такий тиск може просто зірвати фітинги або порвати стрічки, влаштувавши на вашій ділянці справжній потоп. Як дізнатися, чи потрібен він вам? Якщо ваше джерело води – це центральний водопровід чи потужний свердловинний насос, встановлення редуктора є край бажаним. Якщо ж ви використовуєте самоплив із бочки, то редуктор вам, звісно ж, не знадобиться. Ми дісталися до основи всієї конструкції – магістральної труби. Це головна, найтовща труба, яка подаватиме воду від джерела по всій ділянці, аж до самих грядок. Зазвичай для цих цілей використовують чорну трубу ПНТ, тобто поліетилен низького тиску. Вона стійка до сонця та морозів і слугує десятиліттями. Найголовніше питання, яке тут постає, це вибір діаметра. Найпоширеніші варіанти – 25 або 32 мм. Правило просте: чим довша ваша магістральна труба і чим більше точок водозабору на ній буде, тим товщою вона має бути. Економити на діаметрі магістралі – це вкрай погана ідея. Надто вузька труба створить великий гідравлічний опір. Як наслідок, до найдальших грядок вода надходитиме зі слабким тиском, якого може не вистачити для нормальної роботи крапельниць. Тому краще взяти трубу з невеликим запасом, наприклад, діаметром 32 мм Якщо ви обрали систему, що базується на сліпій або магістральній трубці, наступний крок – це вибір самих крапельниць, або, як їх ще називають, емітерів. Це саме ті пристрої, які безпосередньо подаватимуть воду до коренів ваших рослин. І вони мають дуже різні варіації. Найпростіші – це нерегульовані крапельниці. Вони видають фіксований об'єм води, наприклад, 2, 4 або 8 літрів на годину. Вони чудово підходять для поливу рядів однакових рослин на рівній ділянці. Наступний тип – регульовані. Вони мають спеціальний ковпачок. Обертаючи його, ви можете змінювати інтенсивність поливу від 0 до кількох десятків літрів на годину. Це зручно, якщо на одній лінії висаджені рослини з різними потребами у волозі. І нарешті найбільш просунутий тип – компенсовані крапельниці. Вони забезпечують однакову кількість води, незалежно від тиску в системі. Це незамінне рішення для ділянок із помітним ухилом, адже без них рослини внизу матимуть болото, а ті, що вгорі, потерпатимуть від посухи. Тепер поговоримо про ті важливі дрібниці, без яких уся система просто не запрацює. Про фітинги. Це різноманітні з'єднувачі, кутники, трійники, заглушки та крани, які з'єднують усю нашу систему в єдине ціле. Для з'єднання магістральної труби ПНТ, як правило, використовують компресійні або обтискні фітинги. Вони надійні та не потребують жодного спеціального інструменту. Щоб підключити крапельні стрічки або тонкі трубки до магістралі, потрібні спеціальні фітинги, так звані стартери чи стартові крани. Вони дають можливість не лише підключити лінію, але й індивідуально перекрити її, якщо це необхідно. Також вам знадобляться трійники для розгалуження, кутники для поворотів під прямим кутом і, звісно, заглушки для кінців ліній. Головна порада щодо фітингів – завжди беріть їх із невеликим запасом. Навіть один зайвий трійник чи муфта про запас може заощадити вам купу часу та нервів під час монтажу. План у нас є, з комплектуючими розібралися. Настав час для найкопіткішої, але вкрай важливої частини – розрахунку необхідної кількості матеріалів. Почнімо з основного – труб та стрічок. Візьміть свій план та рулетку, пройдіться ним, вимірюючи довжину всіх майбутніх магістралей та поливальних ліній. Наприклад, 10 метрів магістральної ПНД труби від крана до городу. Далі 3 грядки по 8 метрів, це 24 метри крапельної стрічки. Ще одна лінія до кущів, 15 метрів сліпої трубки. Ретельно все підсумуйте. А тепер найголовніший секрет досвідчених монтажників.
До отриманої цифри завжди додавайте 10, а краще 15% запасу. Під час монтажу щось може піти не так. Ви можете відрізати шматок не того розміру або в останній момент вирішите додати ще одну невелику грядку. Цей невеликий запас – ваша страховка від екстреного походу до магазину у найбільш невідповідний момент. Ми з трубами розібралися, тож тепер час перейти до розрахунку фітингів, крапельниць та іншої дрібнички. Так, це може здатися досить нудним заняттям, але саме цей етап відокремлює продуману систему від повного хаосу. Знову беремо наш план і буквально поштучно рахуємо все, що нам знадобиться. Ось тут у нас поворот магістралі. Отже, потрібен один кутник. Тут від магістралі відходять три грядки, відповідно, знадобиться три стартових крани. На кінці кожної з цих трьох грядок потрібні три заглушки. Якщо ви використовуєте сліпу трубку, порахуйте кількість рослин, які потрібно поливати. Це і буде необхідна кількість крапельниць. Не забудьте про дрібні, але критично важливі деталі: хомути для кріплення, кілочки, щоб притиснути трубку до землі, і, можливо, ремонтні муфти на випадок пошкодження. Складіть детальний перелік. Трійник – 5 штук, кран – 2 штуки, заглушка – 8 штук. Цей список і стане вашою перепусткою у світ розумних та економних покупок. Коли всі розрахунки завершено, ми переходимо до фінального етапу планування – складання детального кошторису. Це ваш основний фінансовий документ. Я наполегливо раджу оформити його у вигляді простої таблиці, наприклад, в Excel або Google таблицях. Створіть кілька стовпців: найменування товару, потрібна кількість, ціна за одиницю, загальна вартість. Тепер акуратно перенесіть у цю таблицю всі дані зі своїх списків. Труба ПНД 32 – 20 метрів, крапельна стрічка 50 метрів, дисковий фільтр – одна штука і так далі. По кожному пункту ця таблиця дасть вам чітке уявлення про бюджет усього проекту. А ще це неймовірно зручний інструмент для порівняння цін. Ви можете створити копії цієї таблиці та заповнити їх цінами з різних магазинів, щоб наочно побачити, де купувати найвигідніше. Це перетворює хаотичні закупівлі на чіткий і керований процес.
Зі складеним кошторисом на руках ми готові розпочати зимове полювання на знижки. Де шукати найвигідніші пропозиції? Не варто обмежуватися лише найближчим садовим центром. По-перше, обов'язково вивчіть великі будівельні гіпермаркети. У них часто влаштовують зимові розпродажі залишків літніх колекцій. По-друге, обов'язково перегляньте спеціалізовані інтернет-магазини, які займаються виключно системами поливу. Як правило, у них найбільший асортимент і найбільш кваліфіковані консультанти. Вони навіть телефоном або в чаті зможуть допомогти вам перевірити вашу специфікацію. По-третє, не забувайте і про великі маркетплейси. Іноді там трапляються дуже вигідні пропозиції від різних постачальників. Головне – порівнюйте ціни. Не полінуйтеся витратити один вечір, щоб перевірити ваш кошторис по різних магазинах. Різниця у підсумковій сумі може вас приємно здивувати. Вона може сягати 20 чи навіть 30%. А тепер давайте обговоримо головну пастку для новачків, на яку потрапляє чимало людей. Це купівля вже готового комплекту для крапельного зрошення в гарній коробці з написом «на 60 рослин» або для однієї теплиці. На перший погляд, це може здаватися ідеальним рішенням, мовляв, усе вже пораховано та скомплектовано за вас. Але на практиці це майже завжди закінчується розчаруванням. По-перше, конфігурація такого набору майже ніколи ідеально не збігається з геометрією та потребами саме вашої ділянки. У підсумку у вас залишиться купа зайвих деталей, а якихось інших просто не вистачить. По-друге, виробники таких комплектів часто економлять на якості складників, особливо на фітингах і стрічці, щоб зробити цінник на коробці привабливішим. Як наслідок, ви отримуєте недовговічну систему, яку доведеться ремонтувати або переробляти вже наступного сезону. Пам'ятайте, найкраща система – це та, яку ви зібрали самі під свої конкретні потреби та завдання. Наступна серйозна помилка, яка безпосередньо випливає з попередньої, це надмірна економія на якості окремих комплектуючих. Прагнення заощадити – це цілком правильно, але воно не повинно перетворюватися на гонитву за найнижчою ціною на шкоду здоровому глузду. Особливо це стосується фітингів. Різниця в ціні між якісним фірмовим фітингом і його безіменним китайським аналогом може становити лише 10-20 гривень. Але наслідки такої економії можуть бути катастрофічними.
Дешевий пластик тріскається на сонці, а ущільнювальні гумки розсихаються буквально за один сезон. У результаті фітинг починає підтікати. Спочатку це одна крапля на годину, а потім цілий струмінь. А якщо він лопне під час вашої відсутності, то може затопити всю ділянку, знищивши рослини та розмивши грядки. Те саме стосується і кранів, і фільтрів. Запам'ятайте, скупий платить двічі, а у садівництві іноді навіть втратою всього врожаю. Плануючи придбання, обов'язково включіть до кошторису ще одну важливу категорію – спеціальний інструмент для монтажу. Без нього збирання системи, яке мало би бути легким конструктором, перетвориться на справжні тортури. Що ж вам знадобиться? По-перше, це спеціальні ножиці для різання ПНД трубок. Намагатися різати їх ножівкою чи звичайним ножем – це довго, криво та незручно. Натомість ножиці дають ідеально рівний зріз лише за кілька секунд. По-друге, якщо ви працюєте зі сліпою трубкою, вам просто необхідний дирокол. Він робить у трубці отвори ідеального діаметра для встановлення крапельниць. Без нього ви ризикуєте зробити або занадто малий отвір, або, навпаки, завеликий, з-під якого вода просто витікатиме. Ці інструменти коштують недорого, але економлять неймовірну кількість вашого часу та зусиль. І так, взимку на них також часто бувають знижки, тож купуйте їх одразу разом з усіма іншими комплектуючими. Вітаю! Ви успішно завершили всі етапи планування та вже придбали все необхідне обладнання. Отже, тепер у вас є ящики з трубами, фітингами та всім іншим. До весни ще кілька місяців, і наше завдання – правильно зберегти всі ці матеріали. Найголовніше – знайти сухе, темне приміщення, захищене від прямих сонячних променів. Ультрафіолет – головний ворог будь-якого пластику, навіть найякіснішого. Ідеально підійде гараж, сарай, комора або підвал. Другий важливий момент – це захист від гризунів. Хоч як дивно, миші та щури чомусь дуже полюбляють гризти ПНТ-труби та крапельні стрічки. Тому найкраще зберігати все у щільно закритих пластикових контейнерах або хоча б прибрати якомога вище на стелажі. Акуратно складіть усі компоненти за категоріями, щоб навесні не довелося перевертати всі ящики в пошуках одного маленького трійника. Пам'ятайте, правильне зберігання – це запорука того, що навесні всі ваші комплектуючі будуть в ідеальному стані.
Плануючи свою систему, думайте не лише про поточні потреби, але й про майбутнє. Можливо, вже за рік ви захочете збудувати ще одну теплицю чи розбити нову клумбу. Передбачити можливість розширення системи на етапі планування не коштуватиме вам абсолютно нічого, зате в майбутньому це заощадить купу сил та часу. Як це зробити? Надзвичайно просто. Наприклад, прокладаючи магістральну трубу у тих місцях, де потенційно може з'явитися нове відгалуження, одразу встановіть трійник, а його вільний вихід закрийте заглушкою. Коли настане час, вам просто треба буде відкрутити заглушку і під'єднати нову лінію. Це значно простіше, ніж вирізати шматок уже робочої труби, щоб врізати туди новий трійник. Мислення наперед – ознака справжнього стратега. Ваша система поливу має бути не статичною, а гнучкою і готовою рости разом із вашим садом. І ось він, останній 20-й крок нашого зимового марафону. Усе сплановано, усе закуплено і гарненько складено. Що тепер? А тепер найголовніше – видихнути і похвалити себе. Ви виконали величезну інтелектуальну роботу. 90% успіху вже у вас у кишені. Тепер ви можете спокійно насолоджуватися зимою, пити чай, читати книжки та дивитися у вікно на сніг із відчуттям глибокого задоволення. Ви той самий мудрий дачник, який усе зробив заздалегідь. Ви уникли весняного поспіху, заощадили гроші та повністю готові до нового сезону. Ця впевненість і спокій, мабуть, найцінніший результат усієї нашої зимової підготовки. Навесні вам залишиться лише найприємніша частина – складання системи за готовим планом, наче конструктора для дорослих. І це буде вже зовсім інша історія. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Ми з вами пройшли довгий шлях від чистого аркуша паперу до готового комплекту обладнання, що чекає свого часу. Ми накреслили план, розібралися в усіх тонкощах трубок, фітингів і фільтрів, склали детальний кошторис і, що найголовніше, тепер знаємо, як уникнути тих найдорожчих і найбільш прикрих помилок, яких припускаються новачки. Але найважливіший поворот у цій історії ось який. Плануючи та закуповуючи систему крапельного поливу взимку, ви не просто економите 10-20% завдяки знижкам. Це приємний бонус. Ви купуєте собі найцінніше, що є у дачника влітку – час. Час на відпочинок, на родину, на те, щоб просто сидіти в шезлонгу і насолоджуватися своїм садом, а не працювати в ньому особистим водоносом для кожної рослини. Щиро дякую, що додивилися цей детальний посібник до кінця.
Якщо він був для вас корисним, ви знаєте, що робити. Поставте лайк, це дуже допомагає нашому каналу. І, звісно, підпишіться, щоб не пропустити весняну серію, де ми будемо все це збирати власноруч. А тепер запитання до вас. Який етап у плануванні поливу здається вам найскладнішим? Складання схеми, вибір компонентів чи підрахунок кошторису? Поділіться своєю думкою в коментарях. Давайте обговоримо і допоможемо одне одному.